Наша українська мова солов'їна, калинова, мелодійна, соковита, нею файно говорити, кожне слово як перлина, нас до знань веде стежина, бо у кожного в цім слові є синоніми чудові. Ось, наприклад, говорити, теревенити, триндіти, гутарити, розмовляти, шкабарчати, прорікати, гомоніти, бурмотати, туркотіти, сокотати, бельмекати, жебоніти, мурмотіти, гуморити, галдичити, шепотіти, воркотати, голосити, повідати, лебедіти, брякати і торохтіти, патякати, бубоніти, мимрити, оповідати, словоблудити, шептати, нараяти, домовляти, торочити, триндичити, базарити, підмовляти, калякати, торохтіти, гугнявити, пліткувати. Можна довго ще писати, синоніми добирати, бо до слова «говорити» більше 100 можна нарити. Дякуємо мові щиро, українську повторила. Більше книг треба читати, краще мову будем знати.